Як ти мене задрав зі своєю снайперкою довбаною? Я це вже беру на власний рахунок. Вуу! Всім привіт, з вами SoyMilk. Сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Warzone. Тільки це не буде наш традиційний улюблений Call of Duty Warzone BO6, тільки це буде bo7, тому що увійшла актуалізація і вже немає Call of Duty Warzone BO6, тому ми будемо грати в bo7 і апгрейдувати нашу зброю. Бо ми будемо грати сьогодні з палкою, але це нічого. Перед початком вам ще нагадаю підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати. Мені буде дуже приємно за підтримку каналу. І ми розпочинаємо. Помітили, що змінилося. Дуже приємно, нам дуже приємно, що у нас тут святкова атмосфера. Але подивіться, що у нас в руках. <laughs> Це взагалі не моя зброя, не мій loadout. Я просто його підібрала під той, що буде зараз в цьому конкретному моменті більш-менш ок. Добре, починаємо. Я не знаю, Holiday Rush. Ну, ви можете подивитися, що в мене. Подивіться, ну це просто те, з чого можна зараз більш-менш нормально користуватися. В моєму випадку, тому що в мене нічого не апгрейдовано, бо немає що апгрейдувати і немає з чого апгрейдувати. І я не можу, в мене немає. А, бо я не можу взяти ножа! Та за що? Та за що? Що робить, що робить? Спробуємо ось цей Holiday Rush, бо тут у нас якийсь обмежений час цього. Ніфіга собі. Окей. О, може якась, типу, буде украшена мапа святкова. Давайте протестимо, мені цікаво. Є. Ну тоді ладно, тоді я вже не обурена тим, що вже немає bo6, якщо нам тут будуть якісь новенькі штучки презентувати. О, бачите, як тут вокруг нас засніжило ніби. Добре, дизайнери постаралися. А тепер швиденько нам знайдіть матчик, і ми будемо грати. Нашою палкою будемо махати. Ну нічого, може, нас вийде все і буде все нормально. Ну ми нашого чувачка, бачите, сезон змінюється, але ми нашого чувачка не змінюємо вообще, бо я його люблю. <gasps> Почекай! <gasps> Save the Holidays. Коротше, треба збирати подарунки і доставляти їх до пункту назначення. Ну, давайте спробуємо. О, сніговик! По такій великій мапі ми будемо друг за другом за цими подаруночками гнатися. <gasps> Hello, handsome.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Their armor's gone. Loading fresh mag.
Ну, типу, no comments, з чого я стріляю. Біля нього звук.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
Святковий, прикиньте.
Codmas, get every present you can to the incinerator.
О, take, погнали.
This one's off the rules. Do what needs to be done.
Take ним present. Ні, ну дивіться, щось нового. Нарешті. Ми біжимо за тим презентом. Ось цим. А що це впало? О, yes, present, present.
Package acquired. Proceed To an incinerator for immediate disposal.
Ну, типу, no comments.
Switching mag. I'm under fire.
No comments.
Adding armor.
Дивіться, з мене сніжинки літять. О, він зі мною біжить. Давай разом, бо я щось поки що не шарю, що робить. Тут щось у нас горить.
Package destroyed. Objective complete.
Ок, destroyed, ну. А, що, типу, мені їх треба сюди занести і знищити. Ок, погнали далі за презентами. Take. Ууу! Ой, ці подаруночки мені, дякую, мені дуже приємно.
Enemy soldier incoming.
Incoming where?
Switching mag.
Woo! Мінус один вже нарешті нашою крутою зброєю.
Loading fresh mag.
Типу, бачите, воно щось вообще. Де він?
Switching mag.
Doing a flyby, dropping supply crate.
Це я, спакуха,
Yo, check your fire.
Investigate at your discretion.
братуха. Я тільки наших бачу, я цих ворогів наших майже не бачу. Що відбувається?
They got me.
Ду-ду-ду. Де ти, де ти?
Adding armor.
О, тут подаруночок буде.
Boy, good work. Any luck and right somewhere.
Reloading.
Я не можу цим стріляти, ну це якесь издевательство. Давайте це спробуємо, ну не знаю. Може, воно буде стабільніше трошки. Ну бо це жестяк, ви бачили?
Enemies are dropping into the area.
The armor's gone.
Watch the skies.
Take it fire.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що ти крисиш?
I'm loading.
Класно ось так стоять, ну це вообще жестяк якийсь.
I'm ready for business.
Ого, ти шо? Ну, ви бачили, типу, снайпер вообще офігевший. Ой, не лякай мене теж. Ну, в тебе подарунок? Ні, що в тебе ззаду? Якийсь кошик.
Enemy dropping into the AO.
Щось вас тут багато.
This serves our mission goals somehow, I'm sure.
Ну, давайте спробуємо, не знаю, бо мені моє вообще не пасує. Команда, я від вас йду, бо у вас там щось небезпечне, у вас там так багато, їх було там з п'ятеро. Де подаруночки?
Loading fresh mag.
Сюди. О! Ти! Мілашка, просто мілашка. Ми не здаємось. Ну, нам написали, що його треба кілнути, то треба його kill. О, і ще Чакі з нами. Да, блін! Чакі з нами біжить. Ну, коротше, зробимо просто так.
Their armor's gone.
Ага, ок-ок.
Switching mag.
Отам вони мають відносити презенти. Ого, та ти що? А я його не бачила. Щось мені. Я дуже сильно скучаю за своїм спорядженням. Мені прям вообще.
Presents from Santa. Package destroyed. Objective complete.
Там десь вообще в самій дупі, ось там, сидить чувачок.
Probably best you don't know what was in that one.
Бо ти думаєш, що що?
I'll drive.
Бо я поїду собі. Я ось так думаю.
To the AO.
Their armor's gone. Take your head out your ass and your finger off the trigger.
Отак.
Package acquired.
Забираємо.
Proceed with the
Ну, типу. Ок-ок. Чекайте, бо в мене подарунок. Треба його занести срочно. Бум!
Package destroyed. Well done. That was a terrible hit.
Да. Ай! <laughs> На що я розраховувала, що я просто сховаюсь в туалеті і така, типу, можна мені треба було з вікна випригнути, але головне, що я знищила подарунок.
Package destroyed. Good work. With any luck, they'll sit crying somewhere.
Loaded fresh mag.
This serves our mission goal somehow, I'm sure.
Що да? <laughs>
Mission compromised. Too many presents slipped through.
О, що таке?
Evac before the children start singing.
О, блін. <gasps> Ми програли.
We lost that one, but we'll get a W next time.
Красава. <laughs> Такий це був класний рух, що аж треба було в слоумо його дати. Дуже нам приємно, що нам зробили таку святкову атмосферу. Все нарядили, принаймні десь все наряджено, бо я вдома нічого не наряжала. Ну, але дивіться, як гарненько зробили. Ну прям око радується. Ну, давайте подивимося, не знаю, може. Та що я не грала в це? Ну, типу, все на мінімалках. Щось людям не сидиться на місці. У нас тільки починається матч, вони виходять. Ну вже сидіть, чекайте, ну блін. Зараз побачите, як стріляє моя зброя, то будете ржать. А як вона швидко вбиває, закачаєшся.
Domination.
А так, профілактично. Я тебе прикриваю, АС.
Enemy sniper working.
Ну? <laughs> Ні, ну не так уж погано стріляю. Кажу, ой! Та все, блін.
Hostile sighted.
Він просто на розслабоні, просто в прыжку мене вбив, як я не знаю.
Тут ні. Я ще не в темі трошки, я ще не в темі.
Zaveri requesting UAV overflight.
Securing Alpha.
Objective capture is a go.
Locking down Bravo.
You were number one on my list.
Bravo is ours.
Establish UAV above.
Ай-яй-яй. <gasps> Я майже А взяла. Давайте швиденько.
Losing B.
Да, я поняла, поняла. Не знаю, може мені щось іншого взяти, але воно якесь таке.
Engaging target.
Hostile UAV established above.
Я не можу прицілитися. Хтось бере А.
Dorn requesting UAV overflight.
Тоді я візьму. Fuck you. Колега, я не знаю, ну я виходжу, я вже на себе беру увагу всю. Ну то я очікую, що, ну не знаю, допоможете мені.
Enemy care package detected overhead.
Enemy, нехай package свою дупе отсюда.
Hostile UAV established above.
Ха! Лох!
Time's up.
<laughs> Revenge!
Losing Bravo.
Оу! Ну я не знаю, ну як так? Ну дайте мені подивитися, як він вбиває.
Target in the open. Enemy sniper working.
Ну, мені здається, що щось тут нечисто. Ви кажете, anti-cheat, блін. Ну, ви дивитесь?
Got contact.
Ха-ха! Лох. Fuck you, you fucking bitch. You fucking lizard.
The worms can have you.
Нарешті, блін.
Enemy UAV detected. Securing Zone A.
Commencing capture.
Бігаємо, бігаємо. Давай, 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 давай.
Bravo lost.
Браво, lost, зараз вони А lost.
We've locked down A. Taking B. Losing A.
Ну знову, ну цей кончений. Я не знаю, з чого він стріляє, покажіть мені.
We're losing Charlie.
О, ми, я зараз, почекайте.
Hostile care package above.
Я тут, мені в цю сторону треба, бо ніхто не бере А. Мені треба взяти А за нашу команду. Ти! Покажіть мені його. Давайте, ну мені цікаво.
Enemy UAV.
Сказати, що я просто в гніві повному, ну це нічого не сказати. Мене бісить, бісить мене.
We're losing Charlie.
Воно мене
Taking
Help on this
бісить.
A.
objective.
Ну, ну, ну.
Zone A secure. Locations are secure.
Знаю, може когось цим ножиком зарізати.
They are taking C. Authorizing UAV operation.
Давай, давай.
Losing Alpha.
Що сталося?
Hostile gone.
Що сталося? Ну, блін, не проснайперив. Угу.
Establish UAV above.
Як ти мене задрав зі своєю снайперкою довбаною? Ну це просто, я це вже беру на власний рахунок, якщо чесно. Тут же просто, давай. Особиста помста.
Losing A.
Особиста.
They're falling apart. Go for The jugular. Mission metrics exceeded projection.
Yes.
Impressive work.
Yes, yes, yes. Я зміню наше спорядження, бо мені це взагалі не подобається. Я мучаюсь з ним. Він цим стріляв. Що думаєте? Я не знаю, що думаєте. Давайте спробуємо. Ну, воно класно, що воно, типу, з одного удару. Зараз ми будемо всіх бісить з цією снайперкою. О, я тут теж не була. Блін, я не була вообще. Я була, мабуть, на двох картах. Ну, ми спробуємо снайперкою, бо я бачила, що ми вообще дуже ефективно йшло цією снайперкою. Подивимось.
Domination. Miss Kagan will take notice.
Подивимося, подивимося.
Objective capture in.
But secure.
Красавці.
We've claimed the lead.
Eyes on hostile sentry.
Widen the gap.
О!
Confirming kill.
Ок.
Enemy on foot.
Снайпер проти снайпера. Погнали. Ні, ну непогана ця снайперка.
Losing B.
Але це, я не знаю, це мені...
Losing Bravo.
Ай-яй-яй. Її треба апгрейднути точно на 100%.
Bravo lost. We're losing Alpha. Get back.
Бо трошки важкувато. Вона цілиться, блін, 100 років. З пістолетиком, ану. О, нормально. Ні, пістолетик теж норм. Уу!
Get me eyes in the sky.
Нормально.
Locking down Charlie.
Objective capture is a go.
Да. Пістолетик не такий ефективний.
That's a kill.
Воно важко, воно прицілюється 100 років, це по-перше.
Marksman there.
А
Hostile cluster grenade.
по-друге, що воно, блін, важке в користуванні.
Dorn requesting UAV overflight.
Ок-ок-ок, ок. Що, він впав? Ну, лашочок. Що ж? Oh my God.
Securing C.
Я своїм пістолетиком. Пум-пум-пум. Блін, знову він. Sorry.
All locations under guild control.
<laughs>
Keep it that way. We're losing Charlie.
Блін. А щоб це в кат-сценці в кінці не показали, бо це стидно. Бо так не робиться.
They are taking C. Locking down Charlie.
Що відбувається? Що таке?
Securing Charlie. Losing B.
Вони. Я тільки дивлюсь вниз. Вони жужжать
Taking C.
Let him rot.
просто. Вони ніби біля мене жужжать, реально.
Move it there.
Get a care package on my grid.
У нас всі цілі, вони вийшли чи де вони? Що з ними? Ні, реально, без приколів.
Losing A.
А, добре.
On my grid.
Дайте я принаймні своїм малим. Це я спокійно.
Losing B.
Вуу! Маленький да удаленький, понятно?
Losing A.
Угу.
Losing Bravo.
EMP inbound. Enemy movement.
Бум! Ви краще. Ой-ой-ой!
Losing Alpha.
Не наривайтесь на мій пістолетик, бо, ну, тут пахне небезпекою.
Authorizing UAV operation. Losing A.
Бум! <laughs> Ні, цей пістолетик мені подобається все більше і більше. Да. Красавці. Красапети.
Taking C.
Я навіть не хотіла брати поки що якусь снайперку і її прям так використовувати, знаєте, на постійній основі.
We're losing Alpha. Crush them while they're on the defensive.
Але воно реально працює, тому.
Losing A. You are catching eyes over here.
Victory! Ой, щось в них вообще малувастенько було.
Keep up the effort.
Їм вже на кінець не хотілось. Я бачила, що вже не було такого запалу, їм вже не хотілось. Ні, я щось пошукаю собі іншого, може, краще. Ні, ну пістолетик. <laughs> Ще ми тебе апгрейднем, і ти будеш просто непереможним, я тобі обіцяю. Протестили ми сьогодні знову bo7. І поки що з мене хватить. Я не знаю, буду якось апгрейдити собі спорядження, щоб принаймні нормально якось функціонувати в Warzone. Тому побачимося в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока!